Є там заборона закону, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Мне хорошо. Волосы пахнут весною, нежную обниму Не ты сейчас со мною, не ты.
С рассветом и закатом.
Безмежно. І мені абсолютно по одному місцю, що про мене говорять. Я був патріотом і ним залишаюсь. І буду назавжди. Повторюю, частина коштів піде на З С У, як завжди. По-іншому бути не може. Все має бути чесно, прозоро і, I'm sorry, з кармана свого. От і все. Спасибо. Думай спочатку, як хочути, коли мого слова не будеш вже. Не будем разом, ніхто не знає. Вертай додому, до рідної хати.
Бачу, чую, чую, та тебе я не.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.